З питань громадсько-політичної ситуації, що склалася сьогодні в Україні, є різні точки зору. Зокрема, одну з них представляє громадський рух «Український вибір». З ініціативи цього об`єднання з 24 по 26 грудня у всіх областях України проходять круглі столи на тему «Шляхи виходу із політичної кризи в Україні. Погляд місцевих еліт». Відбулось таке засідання в Івано-Франківську. В ньому взяли участь представники політичних рухів і партій, керівники навчальних закладів, підприємств, політологи, наукові діячі, експерти в галузі права, представники громадських організацій та органів місцевого самоврядування. Присутні обговорили соціально-економічну і політичну ситуацію в країні та висунули конкретні пропозиції щодо розв'язання наявних проблем.
За словами громадського руху «Український вибір», події останніх днів свідчать про найбільш серйозну політичну кризу в державі. Вона викликана концентрацією влади в одних руках. «Український вибір» першим запропонував чіткий конструктивний механізм, який допоможе вийти нашій державі із напруженої ситуації.
Ми пропонуємо вирішувати стратегічно важливі питання в державі лише на всеукраїнському референдумі. Друге, повернутися до Конституції реформи 2004 року, яка діяла з 2006 по 2010 рік і була незаконно скасована Конституційним судом. Таким чином, в країні буде відновлена парламентська президентська форма правління, що покладає край жорсткій централізації влади і концентрації владних повноважень в одних руках. І третє – розробити концепцію механізму переходу до федеративної системи устрою держави. Це єдиний засіб, який дозволить уникнути розколу України.
Російська Федерація підтвердила, що готова прийти на допомогу українському народові. Митний союз – це правильний вибір нашої держави.
Сьогодні «Український вибір» продовжує вести системну і послідовну роботу і роз'яснення переваг приєднання України до Митного союзу. Це відновить потік інвестицій і зробить Україну конкурентноздатною державою.
Майже 25 тисяч українців зіткнулися з труднощами при в'їзді на територію Росії. Український вибір допоможе вирішити питання міграції громадян.
Медведчук провів зустріч з головою міграційної служби в Росії. Вони обсудили це питання, і в ближайшим часом це питання, я думаю, буде знято і, тобто, вирішене для цих українців, яким на даний момент є перепона в перетинанні кордону.
Український вибір продовжить налагоджувати економічні зв'язки з Російською Федерацією, а також сприятиме в тому, щоб Україна стала авторитетним учасником міжнародних відносин.